Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді буде така машинка для стрижки тример від Maestro. Виробник Китай. Подивимося, що тут всередині. Вчора придбала таку машинку. Так. У нас тут є інструкція по експлуатації різними мовами. Українська також там є. Далі підставка ось така. Цей тример на акумуляторі. Ємкість акумулятора вказана виробником 600 мАч. Скільки працює машинка від акумулятора, ніде не вказано. Але в інтернеті знайшла інформацію, що працює 30 хвилин. Ну, це треба перевірити. Далі подивимося насадки, які тут ідуть в комплекті. Насадка 12 мм. Далі 9, 3 мм і 6 мм. Далі це в нас йдуть насадки для вусів і бороди. Ось такі. Далі олійка. І ось така щіточка. Дуже така цікава. Так, насадками розібрались. Далі адаптер для зарядки. Далі перейдемо до самого триммера. Такий неважкий, в принципі, цікавий дизайн. Ножі тут, здається, <clears throat> з нержавіючої сталі. Так, видно тут, який ніж. Ага. Ось такий він в роботі. Тут міняється положення ножів, якщо тут видно. Ага, ось вони висовуються. І назад так само. Рівень заряду, індикатор.
Далі. Це іде насадка для носа і вух, для видалення волосся з цих зон. Далі запасний ніж. Це насадка для гладкого гоління, щось по типу як шейвер, але дуже такий вузький. Ось ця насадочка – це тример для рівняння вусів і бороди, принаймні так вказано в інструкції. Я не знайшла в інтернеті жодної інформації і в інструкції так само, як зняти ось цю насадку і поставити, наприклад, ось цю. Дуже багато людей в інтернеті цікавились цим питанням, тому я зараз покажу, як це зробити. Насправді все дуже просто. Просто підтягнути вверх, вона сама зніметься. Може, трошки треба буде прикласти зусиль. Ось так. І одягаємо, наприклад, цю акуратненько. Попасти. Ось. Все. До речі, ці насадки не однакові. Я щойно побачила, це як на тример іде вужче. Це ширше, як на машинку. Ось так цей тример машинка виглядає на підставочці. Досить непогано. Купила його за 885 гривень. Це абсолютно недорого. Я думаю, для такого інструменту з такою кількістю насадок багатофункціонального. І ще забула сказати, що час зарядження до повного акумулятора 8 годин. Ну, трохи є, звичайно, але.